В синім небі вранці рано визирнуло сонечко і промінчиком ласкавим стукає віконечко, наливає світлом землю, теплом зігріває, з новим ранком, з новим днем усіх нас вітає. І ми вас, малята, радо вітаєм, щастя, радості на весь день бажаєм. Діти, сьогодні я отримала запрошення. Подивіться, це лист із чарівної країни транспорту. У цьому листі написано, що всі її мешканці чекають на нас у гості. Але щоб потрапити туди, ми маємо відгадати загадку. Їде, їде, не кінь. Дзвонить, дзвонить, не дзвін. І везе нас у садок по доріжці прямо в строк. Це автобус. Сідайте у наш чарівний автобус. Чуєте, як він заводиться? Поїхали. Діти, подивіться, скільки машин навколо. Легкові, вантажні, автобуси, потяги, мотоцикли, велосипеди. Це все наземний транспорт. Чим схожий весь наземний транспорт? Він має колеса, їздить по дорозі. Молодці! Діти, чуєте? Це поїзд. Він кличе нас далі в подорож. Сідаємо у вагончики і вирушаємо. Дивіться, перед нами синє море, а там кораблі, човни, підводні човни, вітрильники, байдарки. Це, малята, водний транспорт. Де рухається водний транспорт? Так, по річці, по морю. Чим він відрізняється від наземного транспорту? В нього немає коліс. І він плаває по воді, а не їздить по дорозі. Розумнички. А що це в небі? Чуєте гуркіт?
Це літак. Махає нам крильцями і запрошує нас у небо. Хочете полетіти? Тоді полетіли. Ми вже високо в небі. Тут літають літаки, гелікоптери, повітряні кулі, дирижабль. Це, діти, повітряний транспорт. Наш чарівний літак плавно опускається вниз. Приземляємося, сідаємо зручно, бо попереду цікаві ігри.
Діти, уявіть, що ми потрапили на виставку транспорту у різні часи. Тут зібралося багато різних автомобілів, кораблів, літаків. Навіть казкові герої лишили свій транспорт, але вони переплуталися і не знають, до якого часу потрапили. До сучасного, давнього чи казкового. Допоможемо їм розібратися.
Автомобіль. Сучасний транспортний засіб, бо і зараз автомобілі їздять по дорозі. Що це? Карета. Чи бачимо ми її сьогодні на вулицях? Ні. Колись у ній їздили князі й королі. Отже, це давній транспортний засіб. Що це? Килим літак. А ви бачили такий у житті? Ні, він із казки. Тож це казковий транспорт. Що це? Потяг. Який це транспорт? Сучасний. Що це? Вітрильник. Який це транспорт? Давній. А це що? Ступа. Чи зустрічали ми таку у житті? Ні. А де вона зустрічається? У казці. Отже, це казковий транспорт. Віслюк. Це який транспорт? Давній. Молодці. Чоботи скороходи. Який транспорт? Так, казковий. Це що? Літак. Чи зустрічаємо ми літак у житті? Звісно, і це сучасний транспорт. Це що? Дирижабль. І це який транспорт? Давній. Мітла. Який транспорт?
Казковий.
Молодці, малята! А зараз пропоную вам уявити, що ми з вами потрапили у чарівний світ звуків. Тут немає малюнків і фотографій, а транспорт можна впізнати тільки на слух. Давайте станемо справжніми слухачами-детективами і перевіримо, чи зможемо здогадатися, який транспорт проїжджає чи пролітає повз нас. Готові? Тож починаємо.
Це трактор. Велосипед. Човен. Літак. Це легковий автомобіль. Корабель. Це мотоцикл. Вірно, поїзд. Це вертоліт.
Молодці, діти! Наша подорож завершилась. Ми побували на трьох зупинках у світі наземного, водного, повітряного транспорту. Дізналися, чим вони відрізняються. Також ви допомогли всьому транспорту розібратися, хто до якого світу належить. І були дуже уважними слухачами-детективами. Ви впізнали всі види транспорту лише за звуками. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!